Прийом?
Улянка.
О, привіт! Пізнаєш мене? Хо-хо-хо. Сподіваюсь, ти задоволена моїм подаруночком. Сьогодні я був у своїй майстерні. Бачив я там і твій подаруночок. Хо-хо-хо. Такий класний. Хо-хо. Тобі точно сподобається. Я дуже задоволений твоєю поведінкою цього року. Молодець! Хо-хо. Ти допомагала батькам? Ти вже така доросла, а яка красуня! Ти ж, мабуть, знаєш, що тільки слухняні дітки отримують подарунки на свята. Я дійсно пишаюсь тобою. Молодчинка. Знаю, що тобі виповниться шість років. Ти станеш ще доросліше, тож обов'язково навчись чомусь новому. Добре? Хо-хо-хо. Слухайся батьків і не забувай прибирати іграшки, піклуватися про сестричку. Який же я радий тебе бачити! У цю пору року в мене так багато справ, але я завжди знайду час поспілкуватися з дітлахами. Молодець! За тобою так цікаво спостерігати. Пишаюся твоїми успіхами і тим, як швидко ти дорослішаєш. Але я помітив, що інколи ти любиш побешкетувати. Чи не так? Хо-хо-хо. Я теж був таким у дитинстві. Давай спробуємо знайти щось і про тебе. Так, це не та, це теж не та. Та де ж вона? О, що мені робити? Ніяк не можу знайти твою чарівну книгу. Дідусь вже геть старий став і нічого не бачить. Може, ти мені допоможеш? Допоможеш? О-хо-хо, молодець! Тоді подивись уважно на полицю і скажи, яка книга виділяється поміж інших.
О, хо-хо-хо-хо! Ось же вона. Так, подивимось. Ось ти де. Я бачу, що ти любиш танцювати. Ти молодчинка. Продовжуй в тому ж дусі і ніколи не спиняйся на досягнутому. В тебе все вийде. Дивись, яка красуня стоїть. Ну що, давай запалимо нашу ялиночку. Один, два, три, ялиночко, гори! О, о, так, щось не працює. О, ти можеш мені допомогти засвітити нашу ялиночку. Перевіримо, чи володієш ти магічною силою. Разом зі мною кажи чарівні слова. Один, два, три, ялиночко, гори. Домовились? Хо-хо-хо, молодець. Один, два, три, ялиночко, гори. Так. А хто це мало каші з'їв? Давай ще раз, але голосніше. Домовились? Один, два, три, ялиночко, гори! Дякую тобі. Без тебе я б точно не впорався. Мені вже час йти. Хочу тобі побажати рости здоровою та активною дівчинкою. Пам'ятай, я все-все бачу. Ха-ха-ха-ха. Бувай! До нових зустрічей! Ха-ха-ха!